Олена, я працюю бухгалтером. Праця має сидячий формат, і тому для мене скандинавська хода, вона дуже для мене важлива. Дуже важлива в плані розтяжки, в плані спини, закріплення всіх мишць, концентрація уваги. Ну, взагалі, для мене скандинавка – це моє пізнє кохання.
Клас. Як часто ви займаєтеся, тренуєтеся?
Ну, тренуюся 3 рази на неділю.
Угу. Скільки кілометрів проходите?
5-6 кілометрів.
Угу. Які ваші результати? От завдяки ви скільки вже ходите з ходьбою з палицями, які результати ваші особисті?
Четвертий рік я ходжу на скандинавську ходу.
Ух ти.
Результати мені дуже подобаються в плані даже орієнтації по місцевості, тому що вже з віком вже, ну, тіряються вже якісь навики. Я дуже задоволена, дуже люблю цю і групу, і це місце, де я знаходжусь, і моє місто люблю дуже, дуже люблю Дніпро.
Які ваші побажання людям, які ще не займаються?
Я так би хотіла, щоб усі, хто мав якесь хоч трошечки здоров'я, приходили, займалися, дихали свіжим повітрям, спілкувалися між собою. Ну, це моє кохання, скандинавка, це супер.